двадцять першого січня вісімдесят років профспілці Закарпаття. Із цієї нагоди в Ужгороді влаштували волейбольний турнір.
Ну, ми вирішили такий невеличкий турнір провести. Правда, ми вже проводили спартакіаду вісімдесят років, ну просто по турнір по волейболу є ініціатори, люди популяризації волейболу, так я теж граю, щоб це було. І ми створюємо такий турнір невеличкий.
Змагання урочисто відкрили капітанам трьох місцевих команд-учасниць. Організатори подарували книжки про волейбол, а також відзначили профспілковою нагородою Ярослава Никифорука за активну допомогу Збройним силам України.
Граю в волейбол з чотирнадцяти років, але була певна перерва останні років п'ятнадцять-двадцять. Ну, гра така позитивна, амбіційна, командна, азартна, що саме головне. Ну і дозволяє, дозволяє розвиватися, підтримувати форму.
У турнірі радо брали участь не лише ветерани, активно долучилися також юнаки.
Я вважаю, що ці змагання дуже важливі для нас, тому що ми виступаємо командою на чемпіонаті України на професійному рівні, і нам обов'язково цей досвід. Якщо ми будемо пропускати ці ігри, то ми не можемо покращити свою команду.
У результаті баталій учасники визначили переможця. Змагання виграла спортивна академія «Невицький замок» з Оноківців, друга – команда «Профспілка» і треті – вихованці комунального закладу Д Ш Закарпатської обласної ради «Ужгород».